Вітаю, друзі! Сьогодні прочешемо ваше оточення, чи є вороги, що вони роблять, хто вони взагалі, чіткий опис вашого ворога. Так. Розклад буде загальний для тих, хто притягнувся на цей розкладик. Так, є вороги у тих, хто дивиться, і це вже давно, на відстані десь, не прямо поруч з вами, але уважно слідкують. Що потрібно тим ворогам? Гроші ваші можуть бути навіть з вашої сім'ї. Як це не дивно і не прискорбно. І так, що вони роблять? Чоловік в когось, можливо, ваш бувший якийсь чоловік, з яким були стосунки, але вже розірвані. Що він хоче? Чого надо цій падлі, вибачте за слово. Його турбує і дуже хвилює ваш успіх, дівчата. Якщо дивляться дівчата. Так, а якщо чоловіки дивляться, хтось з друзів або з сім'ї також. Людина егоїстична, можна сказати, егоцентрична, любе всілякі задоволення, любе такі, знаєте, любвеобільна така людина, але хитра, підступна навіть у стосунках, навіть у сталих, у тих, що маю на увазі вже давно стосунки по карті Якірь, да, навіть в таких стосунках ця людина може хитрити, може бути хитра та підступна, і щось завжди якісь в неї є хитрі плани. Добре, опис зрозуміло. Давайте подивимось, що ця людина затіває і як ми можемо цьому протистояти, тобто пораду від карт візьмемо. І так, в когось, ну, дивіться, якщо ви відчуваєте, що не ваше, да, пишіть, до речі, чи ви розумієте, чи співпадає з вашими ситуаціями. Коментуйте, так, карти підказки, якісь таємниці вам такі відкриються, у когось шлюбні таємниці, да? Так, що ворог затіває?
Як ми можемо завуалірувати це під подарунок щось, якийсь презент. А якщо ви давно не спілкувалися з цією людиною, вона проявиться. І вона за щось хоче помститися, ця людина. Да? За щось у когось відіграється як неотримання задоволення. Да? А людина буде вам писати або дзвонити, якось спокушати, да? Як то кажуть, воду лити в вуха, у когось воду лити. Ви дізнаєтесь якісь таємниці. Можливо, людина під цим гаслом буде. Так, тут і луна, і лисиця, і карта жінки, поруч з жінкою, точніше, да? Як то кажуть, cherchez la femme. А що це саме, чого це стосується, що ворог... Хтось має до вас приїхати, тут показують. Людина дещо егоїстична, але буде показувати, що є кохання. До речі, про якесь кохання ви і не знаєте. Хтось вас може кохати, але якось так складно, складно все. Причому та людина, з якою ви маєте бути по долі, також за вами стежить. Це тут іще одну людину показують. А що, ця людина допоможе вам у боротьбі з ворогом? Вибачте за сторонні звуки, у мене тут, походу, голуби оселилися, і вони дуже такі шумні. Так, є людина, яка вам призначена долею, але чи разом ви? Щось зруйнувалося, да, тобто в когось це ворогом став бувший чоловік, так, ваш бувший, да, показують. Чоловіків, якщо дивиться чоловік, це друг. І тут знову і знову показують навіть попередження, що буде намагатись руйнувати вашу кар'єру, ваші якісь досягнення, да, навіть не...
Жінки тут когось чекали, але зрозуміли, що людина лицемірна, да, кого ви чекали, і що вже ви не хочете чекати людину, якщо вона лицемірна і якось двояко так, да, поступає з вами. І вашим, і нашим, як то кажуть. Так, досить цікава ситуація, але ж давайте подивимось, що вам робити у склавшейся ситуації. Якщо ви відчуваєте навіть такі непрості ситуації, що вороги то ваші, це ті, хто вам ви вважали близькими людьми, да, що вам робити? Ось показаний чоловік, який так, затаїв якусь злобу на вас, але може це приховувати і хоче вам помститися. Ось так, да? Ось так. Він за вами стежив, щось буде розкриватися. Щось тут пов'язані і фінанси, хоче якось... А ну, що тут? Хитра лисиця, да? Ну да, хтось хоче із родини також. Тут знову показують, знову ж повторюється історія. Так, ну добре, бо тут іде повтор, я зараз візьму ще одну колоду, щоб продивитися все ж таки вам пораду, що вам робити. Нова колода. До речі, вона з-за кордону, вона іспанська. Так, так. Що вам робити? Давайте подивимось. Що вам робити, що порадять карти. Ну так, двояко показують ситуацію, що ви не можете визначитись, що вам таке робити. Але по п'ятірці мечів говорять, що вже ви так не маєте продовжувати, то терпіти, да, таке не маєте вже ви так. Уже ви повинні хоч потроху, але діяти. І навіть тут показують, що є у вашому вже оточенні якийсь новий, мабуть, король, да? Але ви чомусь до нього так якось налаштовані трохи агресивно по королеві мечів, якщо дивляться дівчата. Да? Він до вас з якимись пропозиціями приємними, а ви просто закриваєтесь від нього, ви ховаєтесь, ви налаштовані ледь не вороже, да, до нього. А чи він вам що, допоможе у Склавшися, ну, він допоможе якось вийти з того складного становища, так, якось оцю луну, місяць цей вам з голови прибрати, да? Тобто цей туман весь, що ви не розумієте ситуацію. Можливо, якось так допоможе побачити щось. А що вам робити саме? Що робити? Так, потроху діяти, але як діяти? Як діяти? Ну, тут навіть піти на зустріч з тим, кого давно не бачили. Так, щоб стабілізуватись якось і вийти з того становища, да, в якому ви вже не можете перебувати, якусь легкість набути, приємність, щоб тут двійка кубків, тут про щось приємне, про якусь пару, яка може скластися. А з ворогами вашими що? П'ятірка кубків. Ну, ви знаєте, ваш успіх буде їх знесилювати, ось як тут показують. Те, що ви не на них концентруватиметесь, а на власних яких-то успіхах, на тому, що вам приємно. Тобто ви зміщуєте фокус уваги, а їм це сама найбільша така помста получається, що у вас все добре. Цим ви навіть такий захист, комусь захист, до речі, варто поставити. Захист, ви будете захищені, ви будете яскраві, сяяти, немов зірка. Да? І ви ту ситуацію навіть переможете. Не уходьте лише в трикутники, да? Робіть чіткі вибори. Ось я вирішую бути, наприклад, з цією людиною, да? А не цією. І тоді фортуна, ось карта фортуни, вам посміхнеться. Життя ж не стоїть на місці, воно як то колесо обертається і... Так, десятка кубків. Ну, я бачу, що ви будете щасливі, задоволені, і вам навіть ті вороги будуть геть. Вони просто в свої... А ну, що з ворогами буде з тими? Що з ворогами? Ну, вони... Ага, у відлюдники вони впадають, да? Четвірка. Невиповнення їх мрій та бажань, щоб вам там якось насолити. П'ятірка, якась по грошах їх вдарить за те, що вони вам зла бажали. Що ще? Ну да, злість, ярість, ой, ой, туз мечів.
Туз мечів, грошей мало. Будуть дуже сильно вони. І тут, до речі, і жінка така, знаєте, постарше показують. Жінка якась, ну вона така світле волосся, але вона вже такого зрілого дуже віку. Так, і ще одна жінка. До речі, може й до ворожки звертатися, до відьми якоїсь. Будуть щось магічити, да, магічити можуть на вас. А воно на вас подіє, ну давайте. У вас захист вже є міцний, у вас є якийсь чоловік, який вас захищає. А ну, чи це жива людина, чи це із ушедших? Ні, ні, це хто-то чоловік із вашого роду, хто вас захищає. Ну, я ж не, дивіться, імператор і ваш батько, можливо, якщо вже він в тих, ну, знаєте, у кого, дивіться, у кого вже батько пішов із світу живих, да? У того саме батько. В кого ще батько живий, і дай Боже йому здоров'я, то це по роду, може, скоріш за все, батька, хтось дідусь, там, прадідусь, да? Хтось із ушедших вам дає захист, вам дає захист, да. Він допомагає боротися з ворогами. От, а тут гроші, гроші йдуть, і кохання йде. Що ще можна зробити? Що ще можна зробити? Ну, у когось навіть вирішення дитину народити, це теж ваш як янгол-охоронець буде, як це не дивно звучить, але навіть діти можуть бути янголами-охоронцями, восьмірка кубків. Лише не треба уходити в оці енергії, коли ви на виборі, вам варто бути чітке рішення, сила, да? Карта сили. Це те, про що я говорю. Коли ви отак вагаєтеся туди-сюди, то ви слабшаєте. Коли ви на чіткому виборі, от ви вирішили все, ви дієте, тоді ви сильна, сильна і сильний, хотіла водночас сказати, сильна і сильний. Тож такий у нас на сьогодні був розкладик. Пишіть, коментуйте, вдячна за будь-який коментар. Для мене дуже важливо, до речі, ваш зворотній зв'язок зі мною завдяки коментарям. І вдячна за вподобаєчки і, звісно ж, за підписочку на канал. Всіх люблю, до скорих нових зустрічей!